Готуємо закусочні картопляно-сирні палички. вісімсот грамів картоплі відварюємо, сто п'ятдесят грамів будь-якого сиру, два-три зубчики часнику, нарізаємо зелень, робимо пюре, додаємо зелень, сир з часником, два яйця, півтори ложки крохмалю, сіль, суміш перців, перемішуємо. Вологими руками формуємо палички або ковбаски і викладаємо на деко. Наліпили, змішуємо копчену паприку, сушений часник і рослинну олію. Змащуємо палички зверху. Запікаємо при температурі сто дев'яносто — двісті градусів з конвекцією двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось і все. Закусочні картопляно-сирні палички готові. Це дуже смачно і добре поєднується з багатьма соусами. Це чудова альтернатива чіпсам. Якщо зліпити тоньше, буде сухіше. Смачного!